Учора на льодовій арені «Айсберг» відбулась справжня хокейна битва. У запеклому двобої зійшлись принципові суперники – хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Сокіл». Кременчук відкрив гру швидкою шайбою, однак кияни оперативно перехопили ініціативу, зрівнявши рахунок і завершивши перший період нічиєю. У другій 20-хвилинці «Сокіл» додав обертів і закинув ще дві шайби у ворота господарів. Після заміни воротаря кременчужани зуміли відповісти точним кидком, але судді засумнівались у можливій атаці на голкіпера гостей. Лише після перегляду відеоповтору взяття воріт не зарахували. Втім, Кременчук не опустив рук, команда знову прорвала захист суперника, закинувши шайбу і скоротивши відставання до мінімуму. Підтримка трибун, більшість та активний пресинг додали господарям сил, але попри натиск саме кияни змогли реалізувати свій момент, закинувши четверту переможну шайбу. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Сокола» з рахунком 2-4.
Незадоволені, тому що програли гру, грали в більшості багато, не закинули, ну там одну закинули, але пропустили дві шайби в меншості, ось такий результат. Тому треба не вилучатись, треба дисципліновано грати. Ось тоді буде все більш-менш рівно.
Всі віддавалися грі, тому і рахунок на табло. Ми додали в боротьбі, так, захисники сьогодні, ну, надійно грали. Та надійно зіграв вратарь, це дуже, дуже, ну, головне.
Незабаром наші хокеїсти знову вийдуть на лід, цього разу проти хокейного клубу «Одещина». Тож побажаємо нашим спортсменам міцної гри та впевненої перемоги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.